Продовжуємо далі, читаємо, так? Цю історію радісну, цікаву, важливу. Коли ж Ісус Єшуа народився в Віфліємі юдейському, у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалиму.
Читаємо Матфія 2 главу.
Матфія 2 глава. Прийшли до Єрусалима, так? Кажучи, де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним. Так? Це і звичайний народ, і священники, так? І ті, хто був при царському дворі у Ірода, так? Ще одна дуже цікава історія, да? Тобто волхви, в іншому перекладі мудреці зі Сходу, так? В єврейському перекладі маги з Востока. Ну, оцю цікаву тему, хто, що це за люди прийшли, так? Восток — це схід, зі Сходу. Це ми на саме цікаве, на кінець оставимо цю тему, так? Залишимо. Так, да. Але саме головне, що Бог їх привів, так, Бог цим людям відкрився, цих людей покликав і цих людей привів, так? Вони прийшли в Єрусалим, який знаходився на відстані 10 кілометрів від Віфлієма, так? Далі. Далі. І зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Месія, Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі юдейському, бо так написано пророком Михеєм 5:2. І ти, Віфлеєме, земле Юдина, так? Нічим не менший від інших володінь Юдиних, бо з тебе вийде вождь, В іншому перекладі правитель, так? А в єврейському владика, який упасе народ мій Ізраїля, так? Як Давид, да, був пастором, був царем, так? Пас народ Божий, так? А тут мова про Месію. Тоді Ірод потайки, покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки. Тобто, коли зірка з'явилася, Месія народився. І мудреці волхви, вони так і розуміли, так, увесь цей процес. От.
І до сих пір світить.
Так, да.
Ми її бачимо.
Час з'явлення зірки. І, пославши їх до Віфлеєма, сказав: підіть, старанно розвідуйте про немовля. І коли знайдете, сповістіть мене, щоб мені піти поклонитися йому. Тобто, через священників Ірод знав, що недалеко тут 10 кілометрів Віфлеєм, і там народився вже Месія, Спаситель, так? Ірод говорить мудрецями: йдіть туди в Вифлеєм. Вони, вислухавши царя, пішли. І ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою. І, увійшовши в дім, побачили... А?
Покажи.
І, війшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши уві сні откровення не повертатися до Ірода, так, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Коли ж вони відійшли, то ангел Господній уві сні з'явився Йосифові, говорячи: «Устань, візьми немовля і матір його, та біжи в Єгипет, і будь там, доки не скажу тобі, бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його». Так? Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі, та й пішов у Єгипет.
І був там до смерті Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Віфліємі і в усіх околицях його, від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Я думаю, він що трошки із запасом взяв. Може, там 1,5 роки було, а він, щоб точно, ну, точно до дня розрахувати все, то він так запасом взяв до 2. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике, Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх нема». І як помер Ірод, то ангел Господній уві сні з'явився Йосифі в Єгипті і говорить: «Устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він же, вставши, узяв немовля і матір його, і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши, що ж Архелай царює в Іудеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди, а, <clears throat> одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську. І, прийшовши, оселився у місті, яке зветься Назарет, щоб збулося, як сказано через пророків, що він Назареєм наречеться. Оце кінець другої глави, ось така історія. І нам дуже важливе потрібно взяти по нашій темі з цієї історії. Так? Небагато, але дуже важливого. І ось така думка, да, що начебто Йосип хотів навіть йти десь туди в Іудею, так, до Єрусалиму. Але ангел повідомив про небезпеку, що син же такий же самий, як і батько, з головешкою не друже, так? Ну, потрібно розуміти швидко, що Ірод, він дуже був хитрий, так? Він дуже був такий, характеристика його, такий був злий, так? Ненавидів і не любив людей. Він вбив свою жінку, він вбив своїх дітей, так? І все, у нього був такий страх, він боявся, що хтось, скажімо, Хтось зариться на його владу, яку він мав як цар. Так? Що в нього був такий страх, він боявся, що відберуть цю владу, що він навіть вбив свою жінку, своїх дітей. Отакий був Ірод, так? І він був ідуменянин. Так? Ірод був родом від Ісава, брата рідного Якова. Тобто він наполовину був євреєм, Ірод, так? А наполовину ні. І яка ще думка? Ідумеянин, так? А Ідумея — це недалеко від Хеврона, від священників, які там знаходились. Звідки він? Ірод. І далі. Що в цій історії ще важливо? Що коли пастухи, вони вже цю добру звістку, добру новину про народження Месії розповсюдили, так? В Віфліємі і в Хевроні. Ми говоримо про те, що прийшло багато туди і священників, і рідних, і друзів, і близьких, і народ звичайний. Всі приходили подивитись на Месію. Не тільки сходу маги, волхви і мудреці, так? Не тільки пастухи, але й багато людей. І ось у них також думка, що далі буде. Це дитя народилось, Месія, що буде далі? І далі відбувається така подія, що проходить небагато часу. Ми бачимо, що коли мудреці вони приходять, вони вже приходять там не в хлів, не в овчарню приходять, де Месія народився, а він вже десь знаходиться в домі Месія. Вже Йосип з Марією, так як Йосип звідти родом, вони знайшли собі гарний там дім, і вони там жили. Так? І зірка привела мудреців туди, і вони прийшли в дім, і вони поклонилися. Так? І ось дуже така важлива думка, що знали мудреці, що це незвичайний цар народився в Ізраїлі. Вони б ніколи б і не пішли 2000 кілометрів, щоб поклонитися звичайному царю, який народився в Ізраїлі. Там і так в Ізраїлі царів було чимало, так? Одні народжувались, одні помирали. Тобто мудреці, вони розуміли, що це надприродньо, що це цар неземний, а цар небесний.
Що цей цар, він Месія Машиах з небес, так, прийшов. Але це тема вже трошки пізніше. Ми будемо про це говорити. І яка далі думка? Що ось всі люди в тій місцевості, Віфлеєм, Хеврон, вони дивляться, що далі буде відбуватися. Так? Далі. І ми бачимо, що знову Бог стукає в серця священників, проповідує священникам про Месію. Перше, коли ці мудреці вони прийшли і до Ірода, так, в його царський цей маєток. І коли вони почали говорити, де цар юдейський, новонароджений, так, бо ми його зірку бачили. І всі вже дуже гарно розуміють, що мова йде про Месію. І це розповсюджується швидко в народові. О, тому ми читаємо такі слова, що Ірод, він, скажімо, захвилювався і разом з ним весь Ізраїль. Тобто і звичайний народ, і священники, і кожен по-своєму, хтось в позитивному, хтось в негативному розумінні захвилювався. От. І знову ми бачимо, що <laughs> Бог через Ірода, він проповідує священникам про Месію, що народився Месія. Як це все священники сприйняли, цю звістку? Але вони Іроду говорять: так, да, в Вифлеємі, все. Ще одне свідчення для священників. І ще одне, скажімо, пробудження і розповсюдження знову більше і більше Божого Слова про народження Месії. І тепер люди, які проживають там в Вифлеємі і в Хевроні, люди ці шоковані. Тому що проходить декілька днів, і вони бачать таку страшну історію, що Ірод, він же послав своїх воїнів. На чому вони були там? На конях. Воїни, вони завжди були на конях. Так? Це ці мудреці, вони там на верблюдах. Воїни на конях. І їх багато. І ось вони прискакали туди у Віфлієм, і народ, він дивиться, що відбувається. Так? І вони починають, воїни ці, вони починають ось Скажімо, люди, так, які були в домах, вони ще ж не знали і не розуміли, що відбувається, що цим воїнам потрібно. Зброєю в руках вони починають, скажімо, обходити всі дома, так, вриватися туди в дома і вбивати дітей. І ніхто ж не розуміє, що відбувається. Так? Але деякі віруючі люди, які розуміли все про Месію, вони здогадалися, що це охота на Месію, щоб його вбити.
А я ж, знаєш, що думаю, це як прообраз, що як церква буде взята вже з землі, то на землі оце таке буде, вбивати будуть, ну, вбивати будуть людей.
Так, Схоже буде.
І
Схоже буде. І саме головне потрібно розуміти.
За те, що вони вірять в Бога, будуть убивати.
Так.
Але вже в цей час Господь піднесе свою наречену, вона буде взята з цієї землі. Як Іосиф з Марією були сховані Господом в Єгипті на якийсь час, так і церква, вона буде, ну, захована Господом. Божий народ.
Бог заховає.
Да, Господь не дасть їх над ними наругатися, їх знищити. Тому потрібно слухатися, як Марія і Йосип послухалися, пішли за Господом. А іначе б і їх би застигло б це зло, ця біда. От. Тому наскільки треба зараз бути чутливим до Господа, йти туди, куди Він каже, і робити те, що Він говорить. Це таке слово в мене прийшло зараз.
Так, це гарне слово. І далі така думка, що важливо розуміти, що дьявол, в першу чергу тут причина в дьяволі, який через Ірода, через цих воїнів не бажає, щоб Месія він приніс цю жертву і помер за гріхи свого народу. Так? Це ж дьявол. От. Тому що Месія – це подарунок нам від Бога. Ми трошки пізніше будемо говорити, що дитятко народилось нам, син даний нам. Це подарунок нам від батька, так, Месія. І він народився для того, щоб померти на хресті, на древі, на стійці покарання, померти за гріхи наші. І дьявол, він не хотів цього. І він бажав вже в дитинстві знищити Месію. Ця охота була на Месію в дитинстві. Так? Але тут справа в Богові, який через людей, через Йосипа, Марію, так? Він піклувався про свого сина, про Месію, піклувався і його оберігав.
Піклується.
Так, і оберігав.
Да.
І ось така думка, що Бог не тільки прийшов до мудреців, да, в сні. І ось цікаво, мудреці, вони були Божі люди. Да?
Бог до них прийшов у сні і їх попередив, так, про небезпеку. Але Бог прийшов вночі і до Йосипа з Марією, так, до Йосипа. І говорить: "Вставай, Йосип, бо Ірод бажає вбити дитину, Месію. Вставай, біжи в Єгипет. В Єгипет там за Ідумеєю недалеко. Так? Втікай". І ось яка думка важлива.
Да, бач, Спочатку що Марії він приходив, а тепер до Йосипа приходить.
Так, і важлива думка, що народ, який був в Хевроні, в Віфліємі, вони всього цього не бачили, не знали. Вони не бачили, що вночі Йосип, він покинув з Марією Віфлієм. Їх немає. Вони вже там на перевалі, десь в Єгипті, на кордоні. Так? Але ж народ не знав цього. І народ, який вірував в Месію, що це народився Месія, так?
Да.
В Віфліємі і в Хевроні, вони дуже хвилювалися, коли вони побачили, що воїни царя Ірода вбивають усіх дітей маленьких. Вони зрозуміли, що охота за Месією, що хотять вбити Месію, так? І це ж родичі, друзі, знайомі в Віфліємі Йосипа. І всі ці наблюдають цю картину. Але потім видно, як вже воїни уїхали в Єрусалим, так? І вже коли дітей цих хоронили батьки, так? І це ж зійшлися всі там з Віфлієму, з Хеврону, і вони заспокоїлися, коли вони побачили серед мертвих і живих, що немає Марії, Йосипа і Месії. І вони навіть не знав ніхто, де вони на ближайші 30 років Зникли.
Бо Господь їх заховав.
Де пропав Месія? У всіх велике питання.
Господь заховав.
Так. Де наш Месія? Де Йосип і Марія?
І наречену Господь заховає. Всі будуть думати, куди вони ділися, куди зникли віруючі з землі.
<laughs>
Господь заховає нас.
Да, добре.